До п'яти збільшилася кількість загиблих внаслідок обстрілу Миколаєва, що стався напередодні. Ще п'ятеро людей поранені, зокрема й дитина. Зруйновані кілька багатоповерхівок та будинки у приватному секторі. Також енергетикам довелося лагодити контактну мережу, що була пошкоджена уламками. Більше в матеріалі Наталії Якобсон-Белібової.
Будинки в цьому районі російські війська руйнують вже вп'яте за два роки. Пані Тамара ледве встигла почати ремонт після попереднього обстрілу. З того разу не минуло й місяця, каже жінка. Тепер знову треба відбудовувати житло.
І от що робить? Ні криші, ні вікон, ні дверей. Стіни полопалися. Ну от що робить?
Цей вибух застав жінку у дворі власного будинку.
От тут стояла, як гепнуло, я трошки так далі, я там упала, <laughs> а потім у нас підвал є у дворі. І я, ви знаєте, вже чуть не повзком у той підвал, там ще й сусіди по, по, заходили, сиділи в підвалі, ждали другого прильоту. А чого ждали, бо прошлий раз прийшло два. Думаємо, ну зараз іще один прилетить, Бог милував.
Ірина – сусідка Тамари. Під час обстрілу була на роботі, та вдома залишався її чоловік.
Трубку не бере. Думаю, ну, мабуть, в підвал заліз. Потім дзвоню сусідки, да, каже, Іра, всі в підвалі, оце таке. Ета. А син став виходить, каже, мам, став виходить, з, з обіда, він на обід прийшов додому, став виходить, каже, відкриває калітку, і тут, каже, як бабахне, каже, чуть калітка не убила.
Другим днем народження одинадцяте квітня тепер називає Володимир. Чоловік ремонтував один з будинків після передостаннього обстрілу. Ворожа атака сталася в той момент, коли вийшов на перерву.
Підходжу до дерева пити воду, і прилітає оця штука, і ще переход, як люди переходять, і ця пластина. В дерево вдарилась, впала. Дерево мене захистило фактично. Потім вже страшно стало, <laughs> трусило все.
На місце обстрілу одразу прибули комунальні служби. Вони видавали людям дерев'яні дошки, плівку і брезент.
Алгоритм простий. Ми виїжджаємо на місця е, прильотів, зашиваємо вікна плитами О С Б, видаємо прозору плівку. Цим і займаємося. Знімаємо заміри і саме зашиваємо, як е, кажуть, вікна. Е, Що стосується дахів, також, да, здійснюємо аварійний ремонт е, дахів при, е, за допомогою водонепроникних тентів.
Нині комунальні служби забезпечили жителів пошкоджених будинків усім необхідним, полагодили пошкоджену ділянку трамвайних колій та повернули світло в оселі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».